У Рівному відбувся перший фестиваль вуличної культури. Такий на День Незалежності України усім рівнянам та гостям міста зробили у торгово-розважальному центрі «Екватор». Організатори стверджують, що перший фестиваль в Рівному покликаний сприяти розвитку культури вуличних видів спорту і танців серед молоді, а також призначений для тих, хто може і хоче вчитися новому.
Сьогодні ми проводимо перший фестиваль вуличної культури у місті Рівному. Ціль цього заходу – це сприяння вуличній культурі, такі як воркаут, стрітбол та вуличні танці, вулична їжа.
Крім того, у «Екваторі» вперше в нашому місті вдалося поєднати два види спортивних змагань, а саме воркаут та вуличний баскетбол.
Приємно, що таке свято зробили для дітей. Гарно в ігровій кімнаті. Паровозик також подобається дітям.
Кожну суботу або неділю ми приходимо в Екватор. Нам тут дуже подобається, цікаві магазини, можна дещо придбати.
Велику увагу відвідувачів Т Р Ц «Екватор» привернув перший у Рівному фестиваль вуличних танців. За першими кроками обдарованих дітей та підлітків слідкували досвідчені судді, учасники проекту «Танцюй».
Очень радует уровень танцоров, как и маленьких, так и взрослых. Я не ожидал увидеть настолько включенных и отданных своему делу детей. Это очень здорово.
Крім того, на усіх, хто цього дня завітав до торгово-розважального центру «Екватор», очікували найсмачніша вулична їжа, фотозона з три де-графіті на асфальті, реставрація одягу та величезне паперове місто майбутнього. А закінчилося свято у «Екваторі» грандіозним концертом, хедлайнером якого цього разу був гурт «Фонталіза».
Одним из основных посылов, я думаю, будет то, что э, мы приехали с- э, сказать, что Украина едина.
У кінці свята був розіграний подарунок від генерального спонсору заходу торгової марки «Королівський смак». В «Екваторі» переконують, що наступного разу готові здивувати рівнян та гостей міста ще грандіознішим святом.